Сонік та країна смакоти. Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні у нас неймовірна історія, сповнена несподіваних та смішних пригод. Наші улюблені герої Сонік, Тейлз, Наклз, Емі та навіть сам Еґґман опиняються у країні, де панує солодке диво. Приготуйтеся поринути у світ, де кожен крок – це смакота. Одного ясного ранку, коли Сонік мчав вузькою стежкою зелених полів, до нього приєднався завжди енергійний Тейлз. Раптом на узліссі вони знайшли дивовижний портал, який мерехтів веселковими барвами.
Гей, Тейлзе, ти бачиш це?
Вигукнув Сонік, зупиняючись, щоб роздивитися незвичайне видовище.
Ого! Виглядає так, наче хтось забув вимкнути рекламу на телебаченні.
Пожартував Тейлз, усміхнувшись. Щойно вони підійшли ближче, з порталу виринув блискучий потік солодкого світла. І раптом поруч з ними з'явилися ще Емі та Наклз. Всі з нетерпінням обмінялися поглядами, коли несподівано перед ними з'явився Еґґман. Хто тут порушує мої плани? Здивовано запитав він. Але замість звичної злобної посмішки на його обличчі з'явився легкий рудий сміх. Ніби сам він не міг повірити в ситуацію.
Еґґман, що ти тут робиш?
Спитала Еммі, ледве стримуючи посмішку. Ну, я прийшов, щоб переконатися, що ви не зіпсуєте мені сюрприз, відповів він, підморгуючи. Герої вирішили разом вирушити в портал, не знаючи, що попереду на них чекає країна, де все виготовлено з солодощів. Опинившись по той бік порталу, друзі потрапили у світ, де дерева були з мармеладу, річки текли шоколадом, а небо сяяло кольорами цукрової глазурі. Сонік зрадів.
Це наче мій улюблений десерт на колесах, тільки без калорій.
Тейлз уважно оглянув місцевість.
Здається, тут навіть вітер пахне ваніллю.
І трохи карамеллю.
Наклз, який завжди був серйозним, почав хитро посміхатися.
Хто б міг подумати, що наш світ стане таким солодким? Може, я тут знайду новий рецепт для своїх бойових ударів. Ха-ха-ха-ха!
Всі засміялися. Раптом із-за пагорба до них підбігла маленька мармеладна фея на ім'я Лола, яка була одягнена в блискучу сукню з карамельних ниток.
Вітаю вас, сміливці! Я Лола, хранителька смакового ключа. Нашу країну охопила таємнича злива, яка почала викрадати всі солодощі. Без них тут не може бути справжнього свята та життя.
Сказала вона. Герої зацікавились.
Це що за злива?
Запитав Сонік, поглядаючи на величезне небо, яке раптом почало змінювати відтінки від яскраво-рожевого до глибокого фіолету. Лола пояснила, що дивовижна злива почалася зненацька і нічого не залишила після себе. Зникли лісові мармеладні дерева, розтанули шоколадні річки, і навіть хмарки стали виглядати як безсмачний туман.
Нам потрібно повернути смаковий ключ, щоб врятувати країну.
Наші герої вирушили в путь. По дорозі їм довелося подолати солодкі перешкоди. Перше випробування чекало їх у лісовій мармеладній долині. На дорозі з'явився величезний ведмідь з мармеладу, який виглядав не так страшно, як здавався. Він хитро посміхнувся і сказав.
Хто хоче пограти зі мною в «Знайди свій смак»? Якщо вгадаєте, я відпущу вас. А якщо ні, тоді доведеться поділитися частинкою вашого улюбленого десерту.
Хе-хе, добре, добре, граємо. Я завжди готовий до нових викликів і солодощів.
Сонік не міг втриматися від сміху. Ведмідь запропонував гру, в якій кожному герою довелося назвати свій улюблений смак. Тейлз, звісно, вибрав шоколадний драйв, Наклз – кислий удар, Еммі – полуничне чудо, а Егман несподівано зізнався. Мій улюблений смак – перемога. Усім так сподобалося це несподіване зізнання, що ведмідь відпустив їх із подячним ревом.
Дружба та гумор допомогли героям подолати першу перешкоду. Далі герої дійшли до величезного замку, зробленого з пряникового тіста, де, за словами Лоли, знаходився смаковий ключ. Палац охороняв забавний робот-пекар на ім'я Баз, який постійно боровся з власними рецептурами.
Щоб увійти, вам потрібно розгадати загадку, що завжди солодке, але іноді може бути гострим. Завжди дарує радість, але може змусити вас заплакати від сміху. Ха-ха-ха.
Пояснив Баз із посмішкою. Герої задумалися. Сонік кинув погляд у сторону. Тейлз почав швидко щось промовляти. Наклз похмуро міркував. А Еммі спробувала здогадатися.
Це шоколад?
Запитала вона. Баз хитро посміхнувся і промовив.
Не зовсім. Спробуйте ще раз.
Після декількох жвавих жартів та обміну смішними припущеннями Еґґман несподівано вигукнув. Це ж наші пригоди! Вони солодкі, іноді гострі і змушують сміятися до сліз. Раптом замок засяяв яскравим світлом, а двері відкрилися, ознаменовуючи, що загадка розгадана. Герої увійшли і знайшли смаковий ключ – яскравий кристал, що пульсував кольорами веселки. Зі смаковим ключем Лола швидко повернула країну до нормального стану. Мармеладні дерева знову розквітли, шоколадні річки засяяли, а повітря наповнилося справжніми ароматами солодощів.
Дякую вам, сміливці.
Сказала Лола, блискучими очима дивлячись на героїв.
Завдяки вашій дружбі, гумору і відвазі країна знову наповнилася смаком.
Сонік, який завжди готовий до нових пригод, підморгнув.
Хто знав, що порція гумору може врятувати навіть цілий солодкий світ?
Тейлз додав.
Іноді несподіваність – найкращий рецепт для справжніх пригод.
Наклз усміхнувся, потираючи свої кулаки.
Добре, що смак нашої дружби завжди буде незмінним.
А Еґґман, посміхаючись від душі, промовив. Можливо, наступного разу я принесу ще трохи переможного меду. Ха-ха-ха.
І ось наші герої повернулися до рідного світу, залишивши за собою яскравий слід сміху, радості та солодких спогадів. Ця історія нагадує нам, що навіть у найнесподіваніших пригодах завжди знайдеться місце для гумору та дружби. Нехай кожен день буде сповнений несподіваних пригод, смаку радості та щирих посмішок. До нових зустрічей, дорогі друзі! І пам'ятайте, світ стає яскравішим, коли ми сміємося разом. Якщо вам сподобалася ця історія, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал КазкоТато.